Це Фед. Шкода, загинув, дуже сміливий був, хоробрим, також земляк.
Ярослав Байда показує портрети побратимів. Деякі з них вже загинули. Розповідає, до вторгнення викладав живопис, кольорознавство та комп'ютерну графіку.
Початку повномасштабної війни я знаходився в Києві, так як там працюю в модельному училищі. Я для себе вирішив, що піду захищати країну.
Ярослава відправили до тероборони Луганщини. На службі за свій талант він отримав позивний «Пікассо».
На блокпосту пішли перші портрети товаришів, з якими я несли чергування на цьому блокпосту. Малюю військових, своїх побратимів. А взагалі таке бажання з'явилося після знайомства з ними, знайомства в бойовій обстановці. Захоплювала їхня мужність.
На фронті Пікассо створив вже близько сорока портретів, малює на прохання і за власною ініціативою. Один портрет Ярослав втратив у Сєвєродонецьку.
Ми там е, знаходилися в бункері. І в цей час я малював. Але портрет був ще не закінчений, і була дуже швидка евакуація. І цей портрет лишився в бункері, де він і згорів разом з бункером. Але нічого, я намалював заново цей самий портрет і подарував.
Деякі роботи військового представлені в школі мистецтв у місті Корсунь-Шевченківський.
Спочатку я дарував, але потім через декілька місяців вирішив таки їх зберігати, щоб зробити виставки. Оце ось двадцятий портрет, це повноцінна персональна виставка. І запрошують в багатьох місцях, в галереях. Наступна виставка буде в Києві. Для мене це пам'ять про хлопців, друзів, пам'ять, пам'ять про ці роки нелегкі.
Пікассо продовжує малювати. Зараз створює портрет фельдшера батальйону Едуарда. Суспільне новини Донбас.
І в цей час.